Добрий день! Вітаю всіх на занятті гуртка «Народознавства». Нагадую, що мене звуть Максименко Марина Анатоліївна, і ми продовжимо працювати за темою макраме. І, як я вже говорила, нам залишилося працювати ще один вузол. Виконується він майже так само, як і плаский квадратний, і виконувати ми будемо спіральний вузол. А ви знаєте, на мою думку, це найпростіший вузол, тому що тут не треба замислюватися, як у квадратному, з якого боку починати вести ту чи іншу мотузочку. Тут все просто, будемо працювати лише з одного. Але крім цього спірального вузлика, ми сьогодні також опрацюємо з вами одну з закріпочок, як отак охайно скріпити ниточки у макраме. Не просто зав'язати вузлом, який буде торчати в різні боки, так? А от таким чином обмотати і зробити охайну обмоточку. І сьогодні ми будемо створювати от такий от ланцюжок. Його можна використати як і пасок, так, як і прихваточку для фіранки, якщо іншого кольору будете виконувати. У мене, я думаю, що ви здогадалися, чому він у таких тонах, тому що я буду його використовувати разом з цією нашою квіточкою пуансетії. Для роботи нам знадобляться подушечка, на якій ми будемо працювати, ножички, голочки. Далі дві мотузки по 2 метри жовтого кольору я беру. Так. І дві мотузочки по 5 метрів червоного кольору. Далі я беру ще два такі шматочки для того, щоб зробити кріплення, так, зв'язати наші мотузочки. Все, можна приступати. Так, і що ми робимо спершу? Ми з'єднаємо всі наші мотузочки. Я беру краєчки, вони у мене були складені рівненько вже. І два, це поки що прибираємо, два червоних з боків. Так. Далі, дивіться, а ми не будемо зараз закріплюватися тут поруч десь, там, а я хочу, щоб ці мотузочки у мене звисали внизу мого віночка потім, тому буду залишати десь сантиметрів 30, отако звисаючи оцієї стрічки.
Так, і для чого я хотіла взяти оці додаткові мотузочки. Ними ми зараз будемо закріплюватись. Для тих, хто не вміє робити оце намотування, таке, щоб воно охайніше було, да? Показую, як його робити. Залишаємо десь такий хвостик невеличкий, сантиметрів 6. Робимо петельку. Прикладаємо таким чином. І далі починаємо обмотувати те, що вам потрібно закріпити. Так, наші хвостики. Так, обережненько намотуємо один біля одного. Робимо декілька таких виточків. Так. І якщо ви вважаєте, що вже вистачить, так, то ми вдягаємося в цю петельку от таким чином. А далі починаємо тягнути за той хвостик, що ми лишили. Так. І отримуємо от таку охайненьку зав'язочку. Далі ми зайве це зрізаємо. Все. І ніяких зайвих вузлів ми не маємо, а лише такі охайні накруточки, зав'язочки. Ну, я вам показувала зараз на такому величенькому шнурі, да? Можна взяти його зазвичай менше, щоб така балабашка не виходила. Так, є, так? Так, саме кінець ми поки що не зав'язуємо, тому що ми маємо вже виготовити, да, наш виріб, а потім тільки зав'яжемо. Але якщо у вас оці ниточки не так добре скріплені, як у мене, а поряться, то можете відразу і тут також зав'язати невеличкі вузлики для того, щоб ваші мотузочки не поролися і не розходилася ниточка, так? Зараз ми так і зробимо.
Все. Коли зробили, переходимо до роботи. Так, трошки підкріпимось, щоб не їздило, так? Ми домовлялися, що жовта – це у нас ниточка основи буде, а червоними ми будемо її оплітати. Тому зараз ниточку складу, бо вона у нас така довга, так, має 5 метрів. То зараз ми її зберемо, поки що зав'яжемо. Все. І тепер, з якого боку вам зручніше, з того і починаємо. Я вирішила, що буду починати весь час з лівого. І починаємо плести наш вузол. Робимо все те саме, що й в квадратному плоскому, так? Тільки робимо ми це весь час з одного боку. Тобто, якщо почали зліва, то зліва і будемо закінчувати. Починаємо проплітати. Ближче, що ми вже отримуємо ось таку спіральку. Ну і відповідно, що таким чином ми маємо оплести повністю до кінця, поки не скінчиться у нас червона ниточка. Продовжуємо. Так. От що поки що проплела, але зупинилася чому? Тому що інколи, якщо з такого широкого досить шнурочка плести, то можна отримати повноцінну іграшку на ялинку, да? У вигляді такої бурульки. Можна зробити китицю, тут уже робити петельку і вивішувати її на ялинку як іграшку. Але тоді додатково раджу додати чогось блискучого, вплести, наприклад, дощик, так, додати до ниточок. Продовжуємо працювати поки що. От ми дійшли до кінця, ну, трошки жовта задовга, але зараз буду зрізати її. І ще раз давайте відпрацюємо закріплення ниточок, так? Для цього робимо петельку, як ми вже робили. Хрестик такий вийшов у нас тут. І намотуємо.
Один, два, три, чотири. Повертаємось в петлю і тепер починаємо затягувати оцим маленьким, так, всередину. О, все. Коли затягнули, розправляємо, підтягаємо два вузлики, подивіться, це виходить у нас охайненько, і тоді обережно зрізаємо. З одного боку і з іншого. Все. І от така охайна обмоточка у нас також вийшла. Все, тепер підрівняємо ці наші краєчки, займо, що у нас тут вийшло. Ці трошки довші, так, чим ці. Але хай так і буде, може воно так у нас і задумано, так? Тільки пам'ятаємо, що ми оці краєчки підв'язуємо для того, щоб вони не торочилися. Готово. Так. Застосуємо цей ланцюжок у різдвяному вінку. На жаль, наше заняття на сьогодні закінчується, час вичерпано. Зустрінемося наступного заняття і почнемо збирати наш віночок.